Доброго дня, мої любі друзі! Ви на каналі Люсік Вишиває і з вами ваша Людмила. І сьогодні я хочу зробити трошки незвичні і коротенькі підсумки місяця червня, тому що я поїхала на роботу, а роботи мої залишились вдома. І так, перша моя робота – дорога додому. На ній я вишила цього місяця дві тисячі сто хрестиків всього додалось. Далі моя зимова пані киця. І цього місяця на ній додалось тисяча двісті п'ятдесят хрестиків. Далі киці молодята, на яких я вишила тисяча вісімсот тридцять хрестиків. І далі ви бачите мою роботу вишивка «Кращі ліки», яку я цього місяця не вишивала. Також мапу України не вишивала. Дуже багато вишито на роботі люта вишиванка, яку я хочу довести до фінішу. І цього місяця я на ній вишила дев'ять тисяч вісімсот дев'яносто два хрестика. Ось підрос трошки мій гном. І цього місяця я вишила на ньому дві тисячі вісімсот п'ятдесят шість півхрестиків. Мій янгол, якому дісталось вісімсот хрестиків. Далі борщі, борщі вишито було три тисячі двісті хрестиків. Вже рюмочка підросла і майже вже готова. Сало вже готове. Далі корабель. Кораблю дісталося тисяча п'ятсот п'ятдесят хрестиків. Далі сови, які я не вишивала. А потім вишивала шаду. Шада моя виросла на вісімсот хрестиків. Далі вишивала млин. Млин, ну, додалося дві тисячі сто двадцять хрестиків. І мої тюльпани, які отримали свої шість тисяч двісті хрестиків. Я їх хочу довести до фінішу. Далі повітруля, які я розпочала цього місяця, це гортензії і мальви, не знаю скільки, бо вишивала по паперу. Коти від повітруля, називається «Місячна ніч», фініш. Далі, в кінці місяця я вишивала отаку марочку Зінаїди Крамер грибочок, тисяча сто хрестиків. Також вишила от фініш гриць, бджілка гриць. І розпочала, розпочала бджілку Ганну, його пару. Далі, дякую вам велике, що були зі мною. Ось такий коротенький вийшов звіт у мене по фотографіях. Пишіть коментарі, ставте лайки.
Магія, як працює магія беку? Ось подивіться, мій гриць вишитий, уже повністю вишиті всі хрестики, але ще не вишито бекстіч. Тепер ми будемо додавати бекстіч, і я включуся і побачимо, що в нас вийде. Друзі, магія беку. Я ось принесла вам уже свого гриця з беком готовим. Зараз я без наборчика вам ось такий, ось такий гриць, красунчик. От, бачите, який він? Крильця помінялися. Доброго дня, мої любі друзі! Ви на каналі Люсік Вишиває. І Люсік вам хоче показати таку красу, чесно кажучи, розмовляю тихенько. Ехо, по-перше, якщо буду кричати, по-друге, мене просто дух перехопило. Дивіться, що я знайшла. <laughs> Це вишивалось тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий рік. І це я не знаю, що, чи це панно якесь, чи це, і чого тут тільки нема. І ось дивіться, квіти всякі-всякі різні. Шучики, стіпочки, всякі-всякі різні. Просто це, це я просто ми прийшла до дизайнера одного дуже крутого, і треба було допомогти поприбирати. І я прибирала і побачила вишивку і е, зложену, і я просто не втрималась, щоб побачити. А коли побачила, дух захопила, і я просто не могла вам не зняти. Дійсно кажуть, напевно, що семплер – це якісь зразки чогось, да, напевно. Так ось, здається, на цьо, на цій вишивці робились всі зразки, чого тільки можна. А, ось такі маки півхрестом. Тут було, напевно, вільне місце, вишило таке дерево.
Отут біля дерева було вільне місце, вишило такі квіточки. І воно наліплено, наліплено, наліплено. І ще й дві серветочки ось такі. Я думаю, що це одна і та ж людина вишивала. От, тут, напевно, що ще тканини не вистачило. Зараз перекладу сюди. По-перше, воно зроблено, ну, виворот. Ось такі люди не боялися і, і ви, бачу, що, що отут. То виходить, що <laughs> людина це робила з двох частин кусочків канви. А тут, напевно, ага, бачу, по вивороту не вистачило канви. Ту людина пришила кусочок тканини, вишила. <laughs> В общем, я такого ще не бачила. Чесно кажучи, не знаю. От. А може, бо в ті часи просто дійсно не було на чому вишивати. І люди ото вишивали і ліпили як можна більше чогось. Отут навіть щось не обрізали цей краєчок. От. Просто пришито. Треба у Вікторії попитати, може це пам'ять від бабусі її. Теж ось такий заднічок. От. І ось теж от така зворотня сторона. Ось так. Цікаво. Цікаво, цікаво, але більш зацікавило мені, що це означає двадцять два В Б, ім'я, може, прізвище, двадцять два роки, може, я не знаю. Але тисяча дев'ятсот шістдесят третій рік, це, це точно видно, що воно так. Отак, ага, і ось я ще ж вам забула розкласти. Це так на столі біля раковини розклалася. От. Така, це ж і кружевце, напевно, самі в'язали. От. І вишила таку панельку. От. Дуже мені цікаво, так прям отака, он, бачите, велика-велика. От.
А ще, любі друзі, я хочу вам показати вишиті стільці. Ну, я не знаю, це ручна робота, не ручна, а півхрестом зроблено. Але ось пташечки зроблені отака, якби мікровишивка. Самі стільці зроблені великим півхрестом, а тут навіть в одну там чи в три нитки, от, а пташки от таким маленьким-маленьким півхрестиком. От. Я не можу сказати вручну це чи машинка, але може бути, що це ручна робота. Ось на цьому, на цьому стільці нема такого, то тут просто так. Хоча, може, і ручна робота, бо Вікторія дуже любить старовинні речі. До речі, оце стіл великий, бачите, він зроблений зі старовинної швейної машини. Отак. Якщо Вікторія просто любить старовинні різні такі речі, то отак. Отакі гарні стільці. Це я вам тихесенько покажу. Такі цікаві моменти. Така гарна картина. Промальована. От. Зараз ще щось цікаве покажу. От іще один стільчики. Причому вони всі три стільчика, всі різні. От. Різні малюнки в них. Отак. І ручки отакі. <laughs> Зараз я вам пташку покажу. По всій квартирі, по всій хаті розставлені отакі <laughs> пташки. Ой, що воно не ловить навіть ту пташку. <laughs> Вона залізна. І отака во <laughs> прикраса інтер'єру.
Отакі цікаві чугунки. Цікаві отакі жаби сидять на такому камені. А там картини. От така <laughs> на чоботі. Цікава речі. Просто то Вікторія любить різні такі старовинні речі. Он, який кінь. Ще картина. Я швидесенько буду. От. І знов пташка. Отак. Такі глечики. <laughs> Ще вам зніму. Отака знов пташка, коняка. І така картина. <laughs> Вона стара-стара. Чи вишита, чи намальована, невідомо. Напевно, гобелен якийсь. Але старий-старий. Але прикрашає отак інтер'єр. Цікаво дуже. Отак. Я наче музей. Отакий маленький теленочок. Родився йому п'ять днів. Да? Ти б на перше квітня народився, да? Отака у нас перша квітнева. Отака, да. <laughs> Що ти ласку любиш? Любись, любись. Ой, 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 любись за ушка, да, да. Нравится. <laughs> Ножки твои красные такие, мягенькие. Что такое? Что? Что такое? Привет. <laughs> Давай, давай. Не бойся. Ой, не бойся. Вот так. Чего ты решил походить, да? Поднялся. Походить решил. Да. П'ять днів, а він уже ходить. Да.
А тепер трошки вам розповім про нашу локацію, про наші справи, а то я давно вам не показувала свою локацію і Валькірії Шостки. Це кікімори, але вони зв'язані на вивірі варять, для того, щоб компактно було лежали і відправляти. От. І там далі вже будуть Тетяна зворачує, як ми зшиваємо, як ми плетемо, і все-все нарізка матеріалів і всього потрошку.
When star falls into the sky, and summer was alive, going to the end of time. I can see the deadline, I swear perfectly. Is it really the end? Just like a stranger, so far away from me. You said you're running for me, but I managed for our story. Baby, don't be sorry for me, 'cause it's just a perfect story. You said you're running for me, but I managed for our story. Baby, don't be sorry for me, 'cause it's just a perfect story. When star falls into the sky, the summer was alive, going to the end of time. I can see the deadline, I swear perfectly. Is this really the end? Just like a stranger, so far away from me. You said you're running for me, but I managed for our story. Baby, don't be sorry for me, 'cause it's just a perfect story. You said you're running for me, but I managed for our story. Baby, don't be sorry for me, 'cause it's just perfect story.
You said you're running for me, but I managed for a story. Baby, don't be sorry for me, 'cause it's just a perfect story. You said you're running for me, but I managed for a story. Baby, don't be sorry for me, 'cause it's just a perfect story. When star falls into the sky, the summer was alive, going to the end of time. I can see the deadline, I swear perfectly. Is it really the end? Just like a stranger, so far away from me. You said you're running for me, but I managed for a story. Baby, don't be sorry for me, 'cause it's just a perfect story. You said you're running for me, but I managed for a story. Baby, don't be sorry for me, 'cause it's just a perfect story. When star falls into the sky, the summer was alive, going to the end of time. I can see the deadline, I swear perfectly. Is this really the end? Just like a stranger, so far away from me. You said you're running For me, but I managed for a story. Baby, don't be sorry for me. Gonna just perfect story. You said you were running for me, but I managed for a story. Baby, don't be sorry for me. Gonna just perfect story. You said you were running for me, but I managed for a story. Baby, don't be sorry for me. Gonna just perfect story. You said when star falls into the sky, that summer was alive, going to the end of time. I can see the deadlight, eyes were perfect. Is it really the end? Just so like a stranger.